Все або нічого. Сьогодні Україна зійдеться у пекельному футбольному поєдинку з Бельгією за вихід у плей-офф Євро 2024. Чи дивляться кияни футбол та чи вірять у перемогу нашої збірної? Давайте запитаємо. Та як вам гра наших хлопців?
Саме за нею стараюсь не слідкувати, ну, тому що.
Ну чому?
Ну, щоб не було додаткових розчарувань болючих і таке інше.
Угу. Сьогодні Україна Бельгія. Як ви гадаєте, переможемо чи ні?
Без коментарів. Ні.
Да, там була якась ситуація пов'язана з Румунією, щось не дуже наші обрадувалися, а в принципі наші йдуть нормально. Наче все добре. Ну, типу, щось так по верхам знаю, але що прям сильно глибоко ні.
Як ви оцінюєте наші шанси на перемогу? Ось хоча б у цьому поєдинку з Бельгією.
З Бельгією, ну, ага, Бельгія. Я чую, що Бельгія щось вона там сильна, але вірю в наших, бо в наших є, ну, майстерність, вміння, натхнення, мотивація, в принципі, особливо після Румунії, наші трошки 100% задумались, бо я бачив людей, котрі прям, ну, дуже сильно розстроїлись, ну, з звичайних людей, фанів. І я думаю, що, в принципі, наші не захочуть нас засмучувати, тому я думаю, все нормально буде.
Побажайте перемоги нашим хлопцям.
Я бажаю перемоги нашим хлопцям, хлопцям тих, хто зараз воює, тих, хто підтримує. Думаю, що в Україні все буде класно, добре, бо допомагаємо, тримаємося і не дамо злу рухатись далі.
Чи слідкуєте взагалі за Євро 2024? Чи знаєте, що це таке?
Та знаємо, але не сильно слідкуємо. Нема коли.
Чого?
Ми на роботі тут.
Як взагалі оцінюєте шанси на перемогу української збірної?
Та виграють, звичайно. Куди ж вони дінуться?
Прямо так.
Звісно. Бажаємо успіхів, терпіння, перемоги, здоров'я, натхнення.
Ми вболіваємо за них і віримо, і надіємося, що все буде добре в них, вони переможуть.
Угу.
Ми, українці, сильні, ми <laughs> непереможні, як то кажуть.
Так.
Що можете сказати про гру наших?
Ну, що сьогодні важлива гра, я так розумію, найвідповідальніша.
О, ви перший. Хто про це сказав?
Так, і дуже-дуже, ну, тільки що буквально з друзями спілкувалися з цього приводу. І принципова гра, і така цікава ситуація в таблиці, там, да, що всі один одному програвали. Але нелегкий супротивник, Бельгія найсильніша в групі. Ну, я думаю, що виграємо 2-1.
Прям так.
Да. Ну, варіантів немає.
Нічого собі. А ви вже ставили там якісь ставки?
Ні-ні-ні.
Якщо можете, побажайте перемоги нашим хлопцям.
Бажаю перемоги нашим хлопцям і нашій країні.
Футбол, ну це до хлопців, мені здається. Або до жінок, хлопці яких цікавляться футболом.
Ну там наші збірна грає, ви не цікавились?
Я цікавлюся рахунками нашої збірної просто у новинах. Да?
О!
Новин гортаю, і там, звичайно, що мені попадається. А так, щоб дивитися футбол, навмисно приходити додому, включати телевізор, вибачте, у мене часу немає на це.
Угу.
<laughs> От.
А сьогодні Україна-Бельгія грає. Як гадаєте, виграємо чи ні?
Ну, я завжди сподіваюся, що ми виграємо. Хлопці, я бажаю вам перемоги.
Як ви оцінюєте наші шанси на перемогу?
По групі рівні шанси взагалі виходу далі. На перемогу не знаю, не можу точно сказати.
Ну, я маю там, що на плей-офф.
Думаю, що середні. Бажаю нашій збірній перемогти на Євро 2024.
А чи вірите ви у перемогу нашої збірної на Євро 2024? Напишіть у коментарях під цим відео.